Зараз тут кидаємо різні деталі цього пограбування століття, бо насправді ситуація з Приватбанком так і можна називати пограбування століття. А я так прогнозую, відчуваю, що слухачі, які нас слухають, вони роблять такий висновок. А як ви це допустили? Тобто звинувачення йде нас, як ви цього допустили? І я хочу тут коротко пояснити, чому це відбулося. Тому що на той момент Коломойський взяв заручники багато мільйонів простих українців, які мали зарплати та пенсії в Приватбанку. Ці люди були заручниками. І завдяки цим заручникам Коломойський шантажував державу, виводив кошти, і фактично це пограбування було держави. Велике пограбування держави, використовуючи заручників простих громадян України. Тому те, що зараз відбувається, можна назвати стокгольмським синдромом. Я прочитаю Вікіпедію. Стокгольмський синдром – психологічний стан, що виникає при захопленні заручників, коли ці нещасні починають симпатизувати тим, хто їх захопив, навіть більше ототожнювати себе з ними. А використовуючи наш український нинішній досвід, можу продовжувати цю статтю з Вікіпедією, що ті заручники потім починають голосувати за кандидата в президенти тих терористів, які їх використовували і як жертв.
Ні, не треба.
Ну як інакше це можна назвати?
Да. Пане